Юрченко повернув Кульша. Стародубець. Максюта перехоплює правим флангом гол від ЮІД. На шостій хвилині Андрій Максюта відкриває рахунок у цій зустрічі капітан ЮІД. Відзначимо Юрія Кацарського, його появу у складі ЮІД. Кацарський – це підсилення від Андрія Максюти на новий сезон. Відомий своїми виступами за Мустанг Таксі. Юрій Кацарський. Березний повертає на Петренка. Технарі розіграють поки на власній половині. Вперед віддає Петренко. Вахрушев. Кульша. Березний. Берез. Даруйте, Кульша. На Петренко. Розвернувся, здорово пробив. Повороти хва. Кульша. З лівої пробив. Голкіпер у грі. Виносить м'яча в аут. ЮІД. Цей розіграш перехопив. А передача Яценка не проходила на партнера. Тут може бути небезпечно. Ближню стійку влучає Владимир. Вахрушев. Не прийшов задум на Петренко. Кульша намагається відібрати момент. І Tech United. Рахунок зрівнює. На заключній хвилині першого тайму Олександр. Почали фейрплей від ЮІД. Гра продовжується. Назад скидка від Березного перехоплена Кацарський. Прокидає повз опонента Юрій Кацарський. Кульша. Пробив з лівої. Березний. Стародубець уже центром. Чіплявся за м'яч, опікав його суперник. ЮІД із м'ячем. Куценко прокинув, вийшов стрілець. І залишив м'яча для Ковальчука. Ковальчук перевів на Кацарського. Кацарський з лівої наносить удару. Петренко.
Вахрушев втратив. Максюта. Ковальчук. Левчук пробиває голкіпер. Максюта. Максюта. Відібрав Стародубець і у Кульши момент. Обіграти Юрченка. Безуспішно. Пясецький. Його удар! І знову влучання. М'яч торкнувся Стародубця, адресатом не ставав Данило. Юїт перехопив, Кацарський шукав, технарі перехоплювали, Кульша знову пробиває. І неодмінно відбиває голкіпер Колесник. Відбиває все від Кульши Колесник, лише на відміну, лише окрім, точніше, того удару, коли відзначався Кульша. Дев'ятка за бокової. Простріл! Низом Кульша. Голкіпер забирав. Кидання на Яценка.